Війна б закінчилась давно, якби люди всі почали молитись. Питаю, ти молишся, щоб війна закінчилась? Мовчання. Підеш не раз, субота чи неділя, кафе, ресторани, повне людей. А ви були сьогодні в церкві, ви молились так? Всі мовчать. Дивіться, там повно людей, а в церкві, в костілі можна рахувати на пальцях. І я президенту нашому задав питання, якби ви не тільки просили про зброю, яка вбиває, і про долари, але якби ви просили про молитву, так як в Австрії русські вийшли, коли прем'єр-міністр попросив людей всіх про молитву, війна б закінчилась. А так, Бог хоче показати, що на віси гріхів переважили вже те добро, ту ласку Божу, котру Бог дав. І, напевно, на Україні Бог уже стільки років іде війна, і дивіться, ми, можна сказати, Росія як, Голі, як той Голіат, правда? А ми, ну, що ми там? Він як слон, а ми як якась моська. І дивіться, не може перемогти. Напевно, Господь хоче показати, що сила ем, не є в зброї, чи там е, в перевазі, в тебе сто тисяч, у мене тільки десять тисяч чи п'ять. А, напевно, сила є в Бозі.